Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя і тема даної лекції – харчове отруєння, домедична допомога. Харчове отруєння – це захворювання шлунково-кишкового тракту з гострим перебігом, викликане вживанням їжі, інфікованої бактеріями або їх токсинами. Також може бути викликане деякими паразитами або хімічними речовинами. Я думаю, що кожен з нас хоча б раз в житті переживав такий неприємний досвід харчового отруєння. Вже сьогодні поговоримо саме про це, які ознаки харчового отруєння, яку допомогу можна надати на догоспітальному етапі, коли варто викликати швидку, які симптоми потребують негайного втручання медиків, особливо при харчовому отруєнні дитини. Які існують види харчового отруєння? Почнемо з цього. Харчове отруєння буває мікробним та немікробним. Мікробне отруєння виникає найчастіше. Захворювання провокують патогенні або умовно патогенні мікроорганізми з харчових продуктів. Цими мікроорганізмами є стафілококи, пеніцили, ентерококи, кишкові палички. Потрапляючи в організм людини з їжею, патогенні мікроорганізми активно розмножуються та виділяють токсини. Через оболонки органів шлунково-кишкового тракту токсини потрапляють у системний кровотік та викликають симптоми інтоксикації, можуть впливати на центр блювання головного мозку. Їжа, яка була протермінована, зберігалась та оброблялась неправильно, може легко перетворитись на причину отруєння у дітей та дорослих. Немікробне отруєння провокують отруєння продукти рослинного та тваринного походження, деякі гриби і ягоди, певні види риби, медикаменти, побутові луги та кислоти. Я думаю, що ви розумієте, що в основному отруєння спричинюється неякісним збереженням їжі та неякісним приготуванням даної їжі. Які продукти найчастіше викликають харчові отруєння? В принципі, будь-яка їжа може спричинити харчове отруєння, якщо її неправильно зберігати, але найчастіше отруєння викликають риба, особливо сира, слабосолена, продукція холодного копчення, сирі яйця, молоко та молочні продукти, кондитерські вироби з кремом, торти, тістечка, домашні консерви. Тут треба бути обережним, особливо літом. Будь-яка випічка, що містить багато крему, має небезпеку отруєння. Симптоми харчового отруєння.
Симптоми залежать від джерела забруднення, з'являються раптово, виникає діарея. Перше, що може з'явитися, це діарея. Зазвичай помірно виражена, може бути кров'янистою, нудота, блювання, спастичний біль у животі, іноді гарячка, погане самопочуття. При об'єктивному обстеженні можна виявити обширний біль у животі та ознаки дегідратації. В основному тут зрозуміло, що в першу чергу отруєння проявляється болями в животі, обширними болями в животі. Також це може бути нудота, блювання та діарея. Ось пізніше вже проявляються озноб, блідість шкірних покривів, висока температура, жар. Такий симптом отруєння, як блювання, може відбуватися до 15 разів на добу, а при діареї виділення мають водянистий характер і часто містять кров та слиз. Ознаки та симптоми можуть виявитися через кілька годин після вживання зараженої їжі або через кілька днів. Тут представлена таблиця, власне, які продукти і які збудники можуть знаходитись в даних продуктах, і саме перші симптоми, коли можуть з'явитися перші симптоми отруєння. Пізніше зможете поставити на паузу відео і більш детально ознайомитись з даними видами і продуктів, і збудників, і тривалістю симптомів отруєння. Що робити при харчовому отруєнні? Оскільки кількість епізодів розрідження випорожнень та блювання може бути великою, потрібно оцінити важкість перебігу та ризик зневоднення, особливо у дітей. Апатичність та надмірна сонливість. Губи та язик сухі, обкладений білим нальотом. Запах ацетону з рота. Суха і тьмяна шкіра, на тильній поверхні кисті шкірна складка розправляється повільно. Характерна затримка сечовипускання, відсутність сечовипускання протягом 3-4 годин. Сеча темна, концентрована, з різким запахом. При спробі заплакати сльози не виділяються або їх менше, ніж зазвичай. Зниження артеріального тиску, прискорений пульс, швидке дихання. Тобто перші такі достатньо важкі ознаки отруєння – це часте зневоднення, сеча концентрована, темна і немає сліз. Коли дитина навіть плаче, немає сліз. Це ознака досить сильного зневоднення.
Коли викликати швидку допомогу при отруєнні? Якщо ви відчуваєте будь-які з наступних ознак або симптомів, негайно зверніться за медичною допомогою. Зрозуміло, якщо це дитина, то варто завжди або викликати швидку, або звертатись до сімейного лікаря. Ось, якщо це доросла людина, то дивимось по важкості симптомів. Отже, часті епізоди блювання та нездатність утримувати рідину. Наприклад, людина хоче прополоскати желудок, випити рідини, щоб не було сильного зневоднення, і, відповідно, зразу йде рвота. При кожному випиті там об'єму, будь-якому об'ємі рідини виділяється рвота, кров'янисте блювання або діарея. Діарея понад 3 дні. Ну, це вже таке складні симптоми отруєння. Сильний біль чи спазм у животі. Температура вище 38 градусів, яка тримається, так само може триматися 2-3 дні. Ознаки або симптоми зневоднення: надмірна спрага, сухість у роті, мале сечовипускання або його відсутність, сильна слабкість, запаморочення або непритомність. Неврологічні симптоми, такі як нечіткість зору, м'язова слабкість та поколювання в руках. Домедична допомога при харчовому отруєнні. Основні принципи домедичної допомоги за будь-яких видів отруєння полягають у тому, щоб позбутися харчового отруєння. Ну, зрозуміло, перша дія – це уникати будь-якого споживання їжі. Тобто для початку нам потрібно виключити з раціону будь-яку їжу на декілька годин, да, щоб не підсилювати дані бактерії додатковою порцією їжі. Наступне, що нам потрібно? Промити желудок. Після цього, як ми перестали їсти, нам потрібно промити желудок. Випити 1-2 літра чистої кипяченої води, теплої води, додавши до неї соди. 1 столова ложка на 1 літр води. Знову ж таки, це рекомендації, це не є медична там профілактика чи медична там рецепт для лікування. Це рекомендація. Цю рекомендацію можна виконувати, можна не виконувати, а одразу звертатися в лікарню. В будь-якому випадку перестати їсти. Друге, що нам треба, очистити шлунок. Ось, очистити шлунок, якщо отруєння не досить там сильне, можна в домашніх умовах там пити воду. Ось, повторити процедуру потрібно 2-3 рази, доки у блювоті не з'являться чисті промивні води. Тобто нам треба вичистити шлунок від залишку тої їжі, яку ми спожили. Рекомендовано також прийняти ентеросорбенти.
Також використовують порошки регідрони для регідратації, ось, щоб не було вимивання хімічних сполук скажімо так, з організму. Цей вид препаратів слід прийняти після промивання шлунка, що зменшить концентрацію токсинів у кишковнику. Перед вживанням препарату бажано проконсультувати з лікарем та прочитати інструкцію до цих ліків, оскільки їх призначають при харчових отруєннях, проте вони не показані при вірусних гастроентеритах, які мають дуже схожі симптоми до харчового отруєння. Найбільш небезпечним симптомом харчового отруєння є зневоднення, результат блювоти та проносу. Симптоми зневоднення: знижений артеріальний тиск, блідість шкіри, сухість в роті, прискорений пульс та дихання. Для боротьби зі зневодненням хворому потрібно кожні 10 хвилин пити трохи води. Можна використовувати зелений або чорний чай, неміцний, та негазовану мінеральну воду. Тобто нам треба поновлювати об'єм рідини після зневоднення, але все одно це не метод лікування. Нам треба зрозуміти, в чому причина отруєння, та вже, можливо, лікар призначить якесь медикаментозне лікування, щоб вивести дану паличку, дану причину отруєння з організму. Що робити при отруєнні дитини? Протиблювотні та антидіарейні препарати не варто давати дитині самостійно, оскільки передозування цими препаратами нерідко погіршує стан дитини, адже вони можуть спричинити втрату свідомості, порушення дихання та серцебиття, судоми або спазм окремих м'язів. Найкраще рішення навіть за слабких ознак харчового отруєння проконсультуватися з сімейним лікарем чи педіатром, оскільки деякі симптоми харчового отруєння можуть маскувати гостру хірургічну проблему або дебют цукрового діабету. Тобто однозначно те, що стосується дітей, там, маленьких дітей, це медична консультація. Що ви ще повинні розуміти? Якщо ми можемо самоочистити собі дорослому там шлунок через викликання рвотної маси, тобто випили великий об'єм там води і прочистили шлунок, то в дітей, особливо в дітей до 3 років, категорично забороняється викликати рвоту. Бо рвотна маса може зайти в трахею, і таким чином ми спричинимо ще часткову непрохідність дихальних шляхів. Маленька дитина боїться, ось дихає вона частіше і разом з рвотою може зробити в цей час вдох повітря. Тому категорично заборонено в маленьких дітей викликати рвоту.
Саме тому рекомендується, якщо є велике зневоднення і нам треба боротися зі зневодненням, тобто давати пити воду дитині, то даємо пити потрошечки, по маленькій дозі, там по столовій ложці час від часу, щоб ця вода не викликала рвотний рефлекс. Профілактика харчових отруєнь. Ретельно та часто мити руки перед приготуванням та вживанням їжі, після повернення додому з вулиці та до та після туалету. Батьки повинні стежити за виконанням цих правил з дітьми, тому дії дорослого найкращий приклад для дитини. Мити овочі та фрукти перед вживанням. Обов'язково промийте їх у чистій проточній воді, не дозволяйте їсти немиті продукти, навіть якщо збираєте з власного городу. Правильно зберігайте продукти та загалом стежите за гігієною вживання їжі. Харчуйтесь в перевірених місцях, обирайте безпечні методи приготування їжі, дбайте про правильний температурний режим зберігання їжі. Термічно обробляйте м'ясо та рибу. Вживайте тільки гарантовано свіжу продукцію, навіть натяк на неприємний запах, привід викинути м'ясо, рибу у смітник. Це правило працює не лише з м'ясними та рибними продуктами, а й з будь-якими іншими продуктами. Вживайте лише термічно оброблені яйця. Уникайте вживання продуктів, що приготовлені з сирих яєць, майонез, креми, соуси, тартар, особливо з гусячих яєць. Безпечно розморожуйте продукти. Заборонено розморожувати їжу за кімнатної температури. Найкращий спосіб – перекласти продукти з морозилки в холодильник, наприклад, там на декілька годин, і за декілька годин вони розморозяться. Зберігайте сирі продукти окремо від готових, це допоможе запобігти перехресному забрудненню. Ось такі рекомендації, ось така профілактика для того, щоб уникнути харчового отруєння. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.